Всім доброї ночі, всіх українців вітаю з е, перемогою Олександра Усика. Ну і записую це відео, о, бо може не буде часу потім. Е, По поводу все-таки от е, обидно буває. Е, Я вспоминав сьогодні, як е, вперше е, раз, е, в перші дні працювала поліція, Нацполіція України. Дуже вежливо, дуже красиво, дуже наиграно. Потім, як мені сказав один знайомий, е, знайомий, він працює в поліції теж, і каже мені, що ти знаєш, що потім е, повернулися старі працівники поліції, і е, вони е, почали робити те, що робили, і навчають е, нових працівників поліції, щоб розмовляти з людьми так, як вони розмовляють. На сьогоднішній день е, я приїхав на Ж Д вокзал е, забрати людину. Ну, людина чуть спізнилась. Е, самі всі, хто був на вокзалі, бачили, що перекрили дорогу. Е, е, в этом е, к- м, Макдональдсу під'їхати не- неможливо, парковки ніякої немає. Е, Становись де хочеш. І я припаркувався, ну, я включив аварійку. Е, Минут е, десь хвилин десять я простояв, і тут вже е, вийшов, е, стояв поліцейський, він бачив, дивився, дивився, лопнуло терпіння, вилі- біжить, не представляється, нічого. Быстро документы, я сейчас тебе штраф выпишу, я тебе то, я тебе это. Я на нього дивлюсь і кажу йому, я щось, ну, е, порушив, він каже: ну ти ж на полосі стоїш. Я говорю, Ну, як, на якій полосі стою? Ну, на якій полосі стою? Це по-перше. По-друге, я вже не, не витримав, вийшов з машини і йому кажу: на якому основанні ти зі мною так балакаєш? Во-первых, що ти мені тикаєш? По-друге, що ти ореш на всю вулицю? Ти представник влади, який ж ти пример подаю, приклад подаєш з е, другим поліцейським, молодим поліцейським? І кажу, ми йдемо в європейську страну, е, і отака, от як ти, прийшло чудо і буде орати тут на всю вулицю. І я йому кажу, що якщо я щось порушив, так ти мені поясни. Ну нема де припаркуватися, ви таке не робили. Ну я розумію, що це не вони, що їм дали наказ, вони це роблять. Не пускають к Макдональдсу, не пускають е, е, к метро Вокзальний. Е, і Я це все розумію. У них така праця, е, їм дали наказ, вони його роблять. Ну це не повод орати на людей.
Не повод. І що саме обидно, що міняються міністри внутрішніх справ, внутрішніх справ, і вони е, не наводять порядок. Тобто їх все влаштовують, що так е, їхні підлеглі так працюють. Це дуже-дуже неприємно. І, і коли так происходит. І коли він побачив, що я не збираюся йому давати документи, що я е, почав орати на нього, ну не орати, а на повишених тонах я почав з ним розмовляти, я йому просто сказав: по-перше, ти не представився, по-друге, ти ореш на мене, я тобі що, якийсь злочинець, маньяк, що, хто дав тобі право так розмовляти зі мною? Хто ти такий? І коли я взяв уже телефон і хотів записувати його на відео, він просто отошел від мене в сторону. Я к чому це сьогодні розказую? Тому що в ка пе «Київпастранс», на жаль, багато років я прийшов у дві тисячі четвертому году в ка пе «Київпастранс», і це е, скотство робилось. І не дай Бог ти е, будеш що-то там возмущатися, е, щоб тебе не, не оскорбляли, не унижали, то буде потім тобі дуже-дуже погано. То есть тебя начнут преследовать и начнут тебя наказывать за малейшие проступки. Вот. І я можу сказати тільки одно, що поки що ми не научимося самі себе захищати, вас ніхто захищати не буде. На жаль. Коли мені дзвонять, я дуже-дуже хочу вам допомогти. Но я один і всім допомогти не зможу. На жаль. Опять же кажу, на жаль. І не бойтесь освіщати це, записувати на аудіозапись, як з вами розмовляє керівництво. Коли це все буде, там, или аудіо, или відеозапись, повірте, ми щось доб'ємося. Так ми не доб'ємося нічого. Це наша країна, і ми, хоч і обвиняємо там президента України, там чиновників обвиняємо, що от із-за них таке робиться. Ні, це робиться і за нас. То, що є така пословиця, як в школі мені казала моя учительниця, риба портиться з голови. Це однозначно. Но якщо ми будемо боротися і перестраювати Україну на європейську, щоб з нами не розмовляли так наші керівники, щоб з нами не розмовляли поліцейські, ми повинні почати з себе і не боятися противостоять цим людям. семь тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интересно.